Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, то запрошую в закриту групу Viber, де ми обмінюємося досвідом. Якщо ви майстер і шукаєте собі найкращих плиточників, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви їх знайдете. Час іде. Думки про плиткорізи, звісно, міняються. Особливо міняються, коли набирається досвід, коли вони в мене є в прокаті. Те, що я кажу теоретично, воно, в принципі, завжди і збувається. І це дуже добре, це каже, що я вже в темі плиткорізів давно і знаю про них. Так от, я казав, що от такі плиткорізи, типу Шиджинга, джі ті ем, Ванделі, вони, звісно, якщо нові, то вони краще традиційних. Чому краще традиційних? Тому що вони виконують більше функцій. Традиційний які функції виконує? Він забезпечує прямий чистий різ по прямій з мінімальними сколами. Е, в принципі, це його єдиний, е, але найякісніша е, перевага. Наступне, він може, якщо у нього є маятник, він може десь зарізатися посередині, що не можуть робити плиткорізи з маленькими дисками. Для кута сорок п'ять він також може робити, якщо якісні фланці, якісне з'єднання, якісний плиткоріз і якісні диски стоять дістарівські Edge, які призначені для сорок п'ятого кута. Все, що він може. Але це багато, повірте. Наступне. Ось такі маленькі, як Шиджинг, джі ті ем, Ванделі з автоматикою, тільки з автоматикою, бо з автоматикою вони найближуються по прямій, по різу до традиційних, але все ж таки гірше по якості різу. Але вони можуть запросто знімати кут сорок п'ять, вони можуть робити, якщо поставити фрезу, випуклу фасочку, вони можуть, якщо поставити спеціальні диски для пазів, вони можуть зробити пази в плитці, що не може е, традиційний плиткоріз. А тепер головне – термін служби. А ось термін служби, що саме цікаве, я попереджав, що такого плану плиткорізи, вони Почнуть ламатися. Там щіточні двигуни, там якорі, там редуктори, там е- Китай, який щось виходить з ладу. Система приводу, система автоматики, десь щось лама... Це Китай. Тому два роки – це той термін, на який ви можете розраховувати, е, працювати таким плиткорізом, а може й менше. Я не кажу про насоси. Насоси у мене вже в печінках. Ці насоси, я не знаю, як так можна китайцям робити ці насоси, що вони постійно ламаються. Всі, і Ванделі, і Шиджинг, і джі ті ем. От зараз джі ті ем поставив нові насоси якісь на свої, подивимося, як вони будуть працювати. Але зазвичай раз в два місяці, раз в півроку їх треба міняти. Це дуже маленький термін. Наступне, дивіться на <laughs> цей монстр. Він п'ять років вірою правдою служив в прокаті. Повірте, прокат – це найскладніші умови експлуатації. Ця людина його бере, він не слідкує за ним, він ріже, поки воно ріже. Коли воно не ріже, воно віддає тому, хто дав. Але він запросто витримав ці п'ять років експлуатації. Що мене найбільше вразило, от така деталь, а ви, власники акваріуму, зрозуміють. Подивіться, насос. Тут рідний насос стоїть, п'ять років насосу. Дивіться, у нього присоски працюють дотепер. Оці присосочки працюють дотепер п'ять років. Це, ну, як вам сказати, за місяць, за три в звичайному е, акваріумному присоски ці присоски дубіють і відпадають. п'ять років ці присоски працюють. Ну, для мене це шок. Наступне. А, дивіться, плавність ходу. Тут нічого не мінялося. За п'ять років плавність ходу просто феноменальна. Одним пальчиком воно їздить, е, як по волшебству. Наступне. Дуже плавний. Е, тут, е, а, що зламалося? Що, що зламалося? Так, зламалось щось. Ось зламалась ось ця ручка в цьому місці. Тому я зі звичайної болгарки застосував ручку і поставив на цей рычаг. Оце єдине, що зламалось за п'ять років. Можете оцінити. А, і ще. Коли е, переносили його, вдарили кришку і тріснула оцей кожух е, пластиковий. Ну, він там тріщинка невеличка, я його просто замотав ізолентою і, скажімо так, на швидкість не впливає. Тут стоїть потужний двигун, ставиться двісті п'ятдесятий диск. У двісті п'ятдесятого диска Дістаровська Edge ресурс там мінімум п'ятсот метрів. Якщо маленький диск ви ставите, то там ресурс, ну, п'ятдесят-сто метрів. Дай Бог, щоб п'ятдесят метрів він відрізав. Це про економію різьби. Тут стоять струбцини зручні, які зажимають. Що мене ще вразило? Подивіться, я зараз зніму. Це алюмінієва столешня.
А тепер ану спробуйте знайти іржу. Дивіться, поверхня скільки років шкрябалась, дряпалась і в ідеальному стані. В ідеальному стані вона ще десять років прослужить. Так, що тут є в комплекті в таких плиткорізах? Крім столешні, є е, боковий упор і він же транспортир для різу по кутам, для, ну, якісь незвичні кути, або для серійна різка можна виконуватись під кутом. Що ще є? Ось такий боковий упор, який під'єднується на оці з'єднання, і ви можете, так стоїть, і ви можете також використовувати як боковий упор для серійної різки. Боковий розширювач. Також, щоб плитка не перевалювалась, можна ставити її або з одної, або з іншої сторони. Також дуже допомагає і швидко знімається. Діагональ. Щоб не думати, як різати по діагоналі, ви поставили цю приспособу, затиснули її струбциною, і ви будете різати діагональ. Так, що ще в комплекті? Ключі. Увага, рідні ключі. Дивом, дивом. Це були найкращі майстри, які брали його, що вони зберіглися. Повірте, вони втрачаються в першу чергу. Ви не повірите, пробка зберіглася. Рідна. Це раритет уже. Є фіксація для перевезення, ви фіксуєте. Його можна відповідно класти на кут сорок п'ять. Зараз я його попробую включити, і ви послухаєте, як він працює. Як я і обіцяв, включаю, щоб ви почули, як він працює. Тихенько, підшипники не гудуть. Отой шелест, що ви чули, це працює, е, це працює насосик. Якщо воно шелестить, значить воно працює. А воно ще буде працювати, бо там дуже надійні насоси. Е, дивіться, є ніжки. Ніжки з регулюванням. Це також рідкість. Ви можете підлаштувати, якщо у вас поверхня нерівна. Тому ось так поділився досвідом використання такого типу плиткорізів, що ви за ці ж гроші можна купляти і традиційний плиткоріз, ну, правда, Іспанію або Італію, або щось наподобіє Шиджинга Ванделі джі ті ем. Гроші однакові, але термін експлуатації зовсім різні, але і функції різні. Але і вам вибирати, що вам краще. Можливо, коли ви самостійно будете працювати, відноситись, воно і попрацює довше.
Але це не головне. Якщо ви плиточник, майстер, якщо ви працюєте, будь ласка, допомагайте З С У. Нам треба вигнати російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!